Шановні колеги, Наталія Іванівна в своєму виступі висвітлила основні етапи нашої експериментальної науково-дослідної роботи, але я би хотіла більше зупинитися на практичних питаннях і щоб ми обговорили, виходячи з того, що вже зроблено, які наші шляхи в подальшому і що ми конкретно маємо робити. Проект «Фінансова грамотність» з 2012 року, як ви вже чули, успішно реалізується Університетом банківської справи під егідою Національного банку, з USAID FINREP 2 та Міністерством освіти і науки України. І його мета – це підвищення рівня фінансової грамотності населення України шляхом зміни поведінки особи і її спроможності сприймати свідомі рішення і здійснювати ефективні дії з метою управління коштами в даний час і в майбутньому. Впродовж 2012-2013 років завершилася реалізація першого етапу цього проекту. І заходи, які виконані саме на підготовчо-формувальному етапі, це є такі. В регіонах визначені базові вищі навчальні заклади економічного профілю щодо надання їм відповідних повноважень в сфері науково-теоретичної та методичної підтримки курсу «Фінансова грамотність». І от ви бачите зараз перелік цих навчальних закладів. І сьогодні у нас є представник із Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, Онищенко Володимир Олександрович. Так що, полтавчани, будь ласка, <clears throat> звертайтеся. Це ті навчальні заклади, до яких ви в своїх областях можете звернутися за допомогою, з питаннями, які необхідні, і ви їх отримаєте дуже і дуже кваліфіковано. І ми маємо надзвичайно велику надію, он пан Ігор уже десь вийшов, <laughs> ми маємо надзвичайно велику надію, що все-таки Міністерство освіти, де ми вже третій раз подаємо цей список, і вони все кажуть, що вони вже його погодили, і так воно десь губиться, цей наказ. Ми думаємо, що він вже знайдеться. Але всі вищі навчальні заклади знають, і я дуже прошу працювати в регіонах разом з ними. 34 зустрічі в 26 регіонах України, в Києві, обласних міських управліннях освіти та з директорами загальноосвітніх навчальних закладів щодо впровадження курсу «Фінансова грамотність» і, відповідно, обговорені ті питання, які є необхідні для вирішення. Наказом Інституту інноваційних технологій змісту освіти був затверджений персональний склад робочих груп для створення навчально-методичних комплексів з курсу «Фінансова грамотність». Це для учнів перших, четвертих класів, п'ятих, дев'ятих класів і для десятих класів, вдосконалений. Але, на превеликий жаль, хочу сказати, що не дивлячись на те, що була роздана і методична література, І, відповідно, сформовані групи, і є наказ, то ми не змогли все-таки виконати перших два завдання – це створити пропедевтичний курс для перших четвертих класів і курс з елементами фінансового виховання для п'ятих-дев'ятих класів. Тут проблема в чому полягає? Можливо, все-таки, ну, ентузіасти, які висловились на попередньому семінарі, не змогли справитись з цією роботою. Можливо, це наш недостатній контроль, але я би дуже хотіла, щоб, можливо, хтось із сьогоднішніх наших учасників долучиться до цієї справи, тому що це дуже потрібно. Єдине, що ми виконали, це ми вдосконалили курс з фінансової грамотності для учнів 10 класів. Окрім того, підписано меморандум про співробітництво між Університетом банківської справи і Міжнародною асоціацією фінансової освіти дітей та молоді «Афлатун». Відбувся круглий стіл, в рамках якого було передано саме комплект навчальних матеріалів для учнів перших, четвертих, п'ятих, дев'ятих класів з метою адаптації їх до наших реалій і до української системи освіти. Тому я думаю, що маючи ці матеріали, ми все-таки в цьому році обов'язково просто вимушені це зробити для молодших класів. Далі, якщо говорити про заходи, які були націлені на виконання концептуально-діагностичного етапу, то у нас продовжилася робота щодо вдосконалення критеріїв розроблення та стандартизації методик оцінювання рівня фінансової грамотності учнів загальноосвітніх шкіл та студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації на базі уже результатів діагностики рівня фінансової грамотності та ставлення учнів, студентів до впровадження фінансової грамотності, анкетування вчителів щодо виявлення мотивації і технологічної готовності до впровадження фінансової грамотності. Проводились практичні навчання та тренінги для вчителів. І от, як я вже говорила, що зараз у нас 420 вчителів-тренерів. Ну, якщо сказати, що нам треба підготувати біля 10 тисяч вчителів, то це також нас чекає надзвичайно велика робота. І ми маємо дуже велику надію саме на вас, що шляхом все-таки от поступового навчання в кожній області під егідою наших інститутів післядипломної освіти вчителів ми зможемо розширити це коло. Проведено аналіз наявних навчально-методичних матеріалів з фінансової грамотності і видано навчальний посібник з ведення бізнесу основи підприємницької діяльності, якому надано гриф Міністерства освіти і науки.
Була проведена детальна експертиза посібника «Фінансова грамотність», і я хочу сказати, що зараз ми вже маємо, ну, таку, з гордістю можемо сказати, що посібник уже став підручником. І, відповідно, після його детального аналізу фахівцями, і, відповідно, всі ці зауваження, які були, вони всі були враховані. Хочу ще сказати, що ми дуже багато займалися саме питаннями щодо проведення у таборах занять. І, як говорила уже Наталія Іванівна, от ви собі уявіть, протягом тільки двох літніх сезонів було проведено заняття і більше 7 тисяч учнів отримали початкові знання з фінансової грамотності. І ми надзвичайно вдячні і Міністерству соцполітики, і директорам шкіл, і, відповідно, директорам наших таборів і «Молода гвардія», і «Артек Буковель» за сприяння цьому. І я думаю, що цю роботу ми будемо продовжувати далі, особливо в таборах, які діють круглий рік, з тим, щоб все-таки більшість студентів у нас зростала і щоб ми могли готувати учнів-тренерів для того, щоб вони потім в школах могли вести свої гуртки. Дуже приємно ще сказати й те, що ми з вами все-таки домоглися того, що розроблено і підписано план спільних заходів реалізації другого етапу проекту USAID FINREP 2 «Фінансова грамотність» на період від 4 липня до 31 жовтня. І от ви маєте зразочок цього нашого плану, він у вас також є, ви з ним можете ознайомитися. Ви бачите, скільки міністерств, відомств його підписали. Це якби перший крок до цієї розробленої стратегії, яку ми з вами робимо. Тепер далі хочу сказати, що затверджено вже і розроблено план заходів з підвищення рівня, оце на друге півріччя, що я сказала. І саме головне, те, що Наталія Іванівна вже говорила, що все-таки ми домоглися, що ми вже сьогодні маємо дві програми. І тут уже школи можуть вибирати, чи 35 годин, чи, наприклад, 105 годин. Це в залежності від можливостей і в залежності від того, яким чином у вас буде побудований цей навчальний процес. Хочу сказати, що Ми все-таки з вами багато проводили питань, які пов'язані із вдосконаленням не тільки викладання курсу фінансової грамотності, а й різні заходи, які проводилися протягом року, і такі важливі заходи, як День ощадності, як це захід, який дає змогу зрозуміти, для чого треба заощаджувати гроші, і дуже добре ми його проводили спільно із територіальними управліннями Національного банку, із Незалежною асоціацією банківських установ і, звичайно, зі школами і вищими навчальними закладами, перелік яких ви бачили. Які ж завдання нашого третього етапу? Це, відповідно, завдання створення електронних ресурсів для інформаційно-комунікаційної підтримки експерименту і супроводження фінансової грамотності і поширення кращого досвіду. Це вересень-листопад. Сьогодні ви матимете змогу познайомитися з електронним посібником з курсу «Фінансова грамотність», який схвалено МОН України. І друге – це забезпечення розвитку фінансових компетенцій учасників експерименту під час вивчення курсу за вибором «Фінансова грамотність», сприяння умов для інтеграції практик з фінансової грамотності дорослих і дітей, розвитку сімейної фінансової культури. І що заплановано саме з цією метою? Бо коли ми вводили курс «Фінансова грамотність», ми саме на це робили такий наголос, що через дітей ми будемо також доносити фінансову грамотність до батьків, дідусів, бабусів, і тим самим ми зацікавимо їх в тому, щоб далі ці свої знання поширювати і розвивати. Тому дуже би просили вас в школах, ви ж проводите і батьківські збори, і зустрічі з батьками. Якщо можна, зверніть, будь ласка, ще раз на це увагу і заплануйте декілька заходів, які би могли сприяти поширенню фінансової грамотності. Ну і враховуючи от оце наше друге завдання, то з цією метою воно що заплановано? Ну, перше, це провести апробацію інтерактивного електронного підручника з фінансової грамотності. Ми мали це зробити ще на початку вересня, ну, в зв'язку з об'єктивними причинами ми не змогли цього зробити. Але ви сьогодні, не сьогодні, в кінці нашого семінару, ви отримаєте електронну версію цього підручника, і нам би дуже хотілося, щоб саме в ваших школах, от ще в кінці вересня, на початку жовтня, щоб ви показали учням декілька уроків і дали нам їхнє враження, тобто і ваших також, бо нас це теж дуже хвилює. От яке відношення до цього посібника, що вдалося, що нам не вдалося, що ще можна зробити, і тоді, відповідно, ми вже зможемо його розтиражувати у і розповсюдити на всі школи. В рамках Дня ощадності, а це буде останній тиждень жовтня, і Дня банківського працівника, це травень, треба би було провести низку заходів, а саме це зустрічі з працівниками банківських установ та небанківських кредитно-фінансових установ. Отут ви можете звертатися до ваших, до нас як університету, до ваших вищих навчальних закладів, про які я вам говорила, в територіальні управління Національного банку, в банківські установи, тому що вони вже знають про те, що це буде, і можна проводити зустрічі з працівниками банківських установ, небанківських кредитно-фінансових установ, екскурсії, проведення вікторин, конкурсів. Тобто, ну, що ви собі там придумаєте, що цікаво для ваших учнів, вони підуть вам на зустріч. І я би хотіла, щоб оця робота школи і кредитно-фінансових установ, вона була більш тісніша саме в цьому напрямку. Далі, продовжити співпрацю з таборами «Молода гвардія» та «Артек Буковель» та протягом року забезпечити проведення інтерактивних занять у змінах, навчити тренерів із числа персоналу таборів та учнів із видачею сертифікату. Ми обговорювали це, що коли учням дуже цікаві такі інтерактивні методи, тим більше методику ми передамо, у нас є розроблені вже відповідно ті заняття, щоб потім учень, який побував в таборі, міг прийти і серед своїх же ж одноліток або навіть серед молодших учнів, щоб проводив такі заняття на гуртках чи там ще щось. Це з одного боку, ну, і стимулює їхні знання вже старшокурсників, а з другого боку воно якби розростається, оці знання по горизонталі, що також є дуже важливо. Я би хотіла сказати, що нас все-таки ми проводили заходи, які були пов'язані з тим, щоб фінансову грамотність в першу чергу впровадити в школах-інтернатах, тому що це ті діти, котрі не мають батьківської опіки і для яких саме ази фінансової грамотності є надзвичайно великі. Ми забезпечили їх роздатковим матеріалом. По можливості магістри їздили туди, читали цей курс. Але мені видається, що в нас зараз є 44 таких інтернати, школи-інтернати, і на них нам треба в цьому році звернути особливу увагу. Ну і, звичайно, ще одне – провести відкритий регіональний турнір з курсу «Фінансова грамотність» в Дніпропетровську. Ви знаєте, що ми обласні проводили вже турніри, є в нас вже учасники, хто буде приймати участь в зв'язку з подіями, які були в Україні, ми дещо його перенесли, але в жовтні місяці цей турнір уже пройде. Тому я думаю, що програму у нас вже є, Я не знаю, чи вона є у вас в роздаткових матеріалах програма, але якщо немає, то ми вам покажемо. І я думаю, що це буде цікаво для учнів, тому що саме головне, Національний банк призи вже підготував. <laughs> Вони є, Дніпропетровська обласна адміністрація готова, вони нас чекають. Ну і університет Альфреда Нобеля також чекає наших учнів. Наступне, <clears throat> яке питання є дуже важливе, це здійснення моніторингу розвитку фінансової грамотності та фінансової культури учнів, студентів, ну і також викладачів. І тут ми хочемо дещо змінити саму організацію проведення. Я перше хочу ще що наголосити. Мета. Мета цього моніторингу полягає в тому, щоб просто знати, якими знаннями оперують наші учні. Це не робиться він для того, щоб говорити, хтось кращий, хтось гірший. Там, чи якщо ми говоримо про викладачів, то в нас стоїть питання відношення викладача до цього курсу і його бачення, щоб ми могли це врахувати в дальнішому при розробці навчально-методичних матеріалів. І тому ми вирішили таким чином, що все-таки моніторинг повинні робити самі вчителі. Я не знаю, чи ви погодитеся, і не робити його вибірково, так як от сьогодні вам будуть представлені результати, а зробити його загальним, тобто у всіх школах, де проходить вивчення, зробити цей моніторинг. Роблять самі викладачі, які зацікавлені в тому, щоб знати реальну картину. Бо нас застережували в тому, що ну, можливо, хочуть, щоб кращі показники були і так далі. А для чого вони нам, ті кращі показники? Нам треба знати реальну картину, правда? І вам так само. Тому я думаю, що ми спокійно можемо віддати це вам. Ви ці анкети не будете, відповідно, ну, заздалегідь пропрацьовувати з учнями, <laughs> на що маю дуже велику надію, і матимете вже готовий результат в школу. А відповідно методисти уже би тоді зібрали зі всіх шкіл своєї області, узагальнили і потім уже передали нам для того, щоб ми мали реальну картину. Правда? Для того, щоб все-таки, ну, домогтися якнайбільшої достовірності даних, то ми разом із проектом USAID FINREP 2 проведемо в декількох школах, наприклад, вибіркові такі теж тести для того, щоб порівняти потім дані. Але я думаю, що от саме така організація, вона буде кращою. Я би дуже хотіла почути вашу думку з цього приводу. Ну і ще одне, розробка трафарету перевірки. Нам Наталія Іванівна погодилася все-таки оцей трафарет дати, щоб, ну, ви уявляєте, от зараз, готуючись до семінару, ми обробили, ну, майже 6 тисяч анкет. Ви собі уявляєте, що це таке, і для університету це дуже велике навантаження. Тому оця трафаретка, вона нам дуже потрібна з тим, щоб ми могли швидше це зробити. Я думаю, що Саме оця організація проведення, вона буде основним, щоб ми могли в цьому році все-таки її провести, бо, напевно, будь-який проект, якщо він тільки працює, а нема контролю за його ефективністю, то він не зможе розраховувати на успішність. Тепер ще, що я хотіла сказати, це ми говорили про учнів, але для нас ще є дуже важливо проведення комплексної діагностики психологічної готовності педагогічних колективів і експериментальних навчальних закладів. Чому саме? От ви на початку я говорила, що ми будемо створювати матеріали для перших четвертих класів, для п'ятих дев'ятих, потім для десятих. Так? І от якщо ми це будемо робити в комплексі в кожній школі, то тут треба, щоб весь педагогічний колектив, не тільки ті вчителі, які читають курс «Фінансова грамотність», але й ті ж математики, наприклад, так, ну, інші предмети, щоб вони також могли до того долучитися. І отут нам дуже потрібна все-таки буде допомога Інституту інноваційних технологій, тому що з їхнім досвідом ми, напевно, зможемо це зробити і дати якісь певні рекомендації, як це робити. Далі ми продовжимо працювати над розробленням навчально-методичних комплексів, тому що ви бачите, що в фінансовому житті картина дуже швидко змінюється. Змінюються підходи, змінюються ролі, а особливо в наш час, коли йде постійна зміна, правда? Воно застаріває, і тому ми будемо і далі працювати над створенням нових навчально-методичних матеріалів. Дякувати Богу, що в нас є інтерактивний підручник, який можна вносити в зміни, не витрачаючи багато коштів на його друк там чи переробку. Ну і ще одне дуже важливе питання – це робота над створенням веб-сайту. Ми вже сьогодні про нього говорили, і Володимир Іванович говорив. Ми за півроку маємо запустити веб-сайт з фінансової грамотності. І ви знаєте, тут нам дуже потрібна ваша допомога. А в чому ця допомога буде заключатися, то хочу вам сказати, що вже двічі збиралася робоча група, і ми розглядали питання, хто буде учасниками сайту, так, який він має бути. Я зараз коротенько вам скажу, що цей сайт, він розрахований на дітей, Молодь, організаторів фінансової освіти, а ми з вами якраз і є тими організаторами, і на дорослих людей працездатного віку, які наразі мають доступ до інтернету або протягом найближчого часу його отримають. Так, я пропонувала, щоб ми сьогодні з вами створили таку робочу групу, яка би напрацювала протягом 3 років, напрацювала би от ті пропозиції, які будуть висловлюватися або де виникнуть в процесі нашого обговорення, з тим, щоб все-таки в кінці семінару ми мали якусь певну резолюцію або певний той план дій, що ми маємо робити далі. Ну, бачите, як багато <laughs> завдань я вам поставила, але я думаю, що фінансова грамотність вартує того. І я ще раз хочу підкреслити, що якщо ми будемо разом і будемо спільно працювати для досягнення тієї мети, про яку я говорила раніше, щоб змінити поведінку наших людей і щоб це їм допомогло краще орієнтуватися в житті, то я думаю, що воно того варте. Я вам дякую за увагу.